Віталій Баталій Шахів грає проти Дафак. Чехія, рейтинг 2029. Давай зіграємо собі такий гамбіт. Réti Ross Gambit. Дякую. Так. Ну, поїхали слон D6. Ну тут зразу аж 4 граю, нічого не знаю. Шукайте мене семеро. А, ти слона хоч? Ні, аж 5. Нічого, просто нічого не хочу, просто провокую суперника на такі якісь штуки. На 2-0, до речі, також йому не дуже добре. А ні, <laughs> ферзем брати не можна, буде тура. Слона можу взяти, да. Так. Моя ідея взагалі 3-0 піти. Так, хоп. Так, сюди, туди, сюди, туди. Може просто F4 тут. Ой, це F5, F4. Просто б'є пішаком. Ну, нехай віддає коня, я просто нічого не роблю. Чи щось роблю, чи не роблю.
Слоном б'є, да? Так. Ну, будемо жертвувати, я не знаю. Тут десь заберу. До речі. До речі. А, ні, що це? Вдарю, а потім тут. Да. Ну, по-іншому грати тут нема сенсу, тому що пішака нема центрального. Білі, в принципі, зараз закінчить розвиток, і в мене буде точно погано. Тільки кидати все вперед. Туди. Вау. Так, хочуть так. Ну, окей, я згодний. Відіграю фігурку. Пішачка, тобто. Тут ще заберу. Там от так от просто. Бац і все. Так, і що далі то? Коня повернути, це 5 буде. Далі як дістатись, я не знаю. Цього поручня. Це 5 буде. Ну, якщо дасть шах, і тут з'їсть, то тура в мене повернеться, і якби. І якби окс. Ідея відкрити лінію H, як це зробити, я поки ще не поняв, але кидають всі пішечки вперед.
А тепер я поняв, як це все зробити. Відкрию я іншу лінію. Що це таке? Що це? На що воно таке? Атакую. Чи сюди повернутись? А, там звідси шах. Ну, давай, добре. Вперед. Вперед, назад. Чек, да? Труба. Ні. Ще не повністю. Але близько вже. Так, чек. Так. Не встиг. Програно. Не встиг, програно. 78-71, суперника у блискучий хід. Так. З цими ческомовськими змінами. Так. Треба було все-таки не допускати ферзя на 7. Але цікаві ускладнення пішли. Бриліант. Гарний хід. Да, відкриває діагональ для слона і на c6 проблеми. Я взагалі не то, що недооцінив. Навіть не бачив, що він може добратися сюди. Думаю, він може тільки ферзем кудись відступати, але ні. Да, ще <laughs> сюди треба було просто відійти, і якби все окей. Король d8. А, ну і все. Я злякався шаху А6. Став собі туди. Король G1, якщо я напав, то що? А, ферзь H7. Тура Е6. Розгром тут уже йде. Ну, окей. Прикольна партія.